Це платка Y X вісімсот п'ятдесят один. Я буду її використовувати для того, щоб зробити автоматичне переключення між основним і резервним джерелом, а також для контроля рівня заряду акумулятора. Тут є два потенціометри, вони регулюють верхню і нижню межу увімкнення зарядного пристрою. Тобто із якої напруги починати заряджати акумулятор і при досягненні до якої напруги переставати його заряджати. Вмикати його, підключати його в коло можна двома способами. Перший спосіб, якщо у вас є окреме джерело живлення, блок живлення, він чіпляється сюди, а акумулятор чіпляється на цій клемі. Навантаження, те, що живитись буде від цих джерел, чіпляється сюди, на лоад. А сюди ви розмикаєте кнопку увімкнення самого зарядного пристрою. Зарядний пристрій ви вихідними клемами чіпляєте на акумулятор, а кнопку, яка вмикає сам зарядний пристрій, розмикаєте оцим контактом. Це перший спосіб. Другий спосіб, якщо у вас зарядний пристрій і акумулятор, то ви зарядний пристрій підключаєте сюди, як основне джерело живлення. Акумулятор, відповідно, тут він де й був. І плюс від зарядного пристрою перекидаєте сюди на одну клему і забираєте з другої клеми і кидаєте його на плюс акумулятора. Тоді це реле буде розмикати плюс самого зарядного пристрою, і він буде або заряджати, або не буде заряджати акумулятор. Ну, це логічно. Зараз я вам розповім детальніше, як я його налаштовував. Можливо, кому знадобиться. Для зручності я його перевертав отак, так як тоді, виходить, перший контакт таймера ен е, виходить, він зліва зверху. Другий контакт і донизу, третій, четвертий, потім знизу до гори, п'ятий, шостий, сьомий і восьмий контакт. Я розпочинав налаштування з того, що необхідно налаштувати нижню межу, коли зарядний пристрій буде вмикатися. І вирішив користуватися другою схемою, так як в мене лише один зарядний пристрій, нема окремого блока живлення і окремого зарядного. Зарядний йде е, в якості основного джерела живлення, акумулятор в якості резервного, ну і зарядний заряджає акумулятор, крім того. Так, нижня межа. Як я виявив нижню межу? Я розрядив свій акумулятор до половини приблизно. Він відстоявся там півтори години. Я заміряв на клемах напругу, вона склала тринадцять цілих дві десятих вольта. І відповідно від такої напруги мені необхідно, щоб включався зарядний пристрій і заряджав його, наприклад, до чотирнадцяти вольт. Які мої дії, як налаштувати цю штуку? Я беру на регульованому блоку живлення, виставляю напругу тринадцять цілих дві десятих вольта. Міряю її тим самим мультиметром, яким я міряв напругу на акумуляторі, щоб не було, щоб всі показники були однаковим пристроєм заміряні. Виставляю тут тринадцять і два. Потім першим ділом ви берете мультиметром і замірюєте напругу між першим контактом мікросхеми оцеї ен е п'ятсот п'ятдесят п'ять і п'ятим контактом мікросхеми. Вона має бути десь п'ять нуль вісім приблизно. Ну, будь-яке значення, яке ви отримаєте, там п'ять з чимось вольт, ви ділите його на двоє. Якщо це у вас буде п'ять нуль вісім, ви ділите на два і у вас має вийти два п'ятдесят чотири, до прикладу. А ця напруга два п'ятдесят чотири має бути між першим і другим контактом таймера. Ось він зверху перший і зверху зліва перший, нижче другий. Ви заміряєте, дивитеся, якщо у вас там, наприклад, п'ять, шість вольт, сім вольт може показувати, ви просто оцим потенціометром крутите. Не сильно розганяйтеся, можете пів оберта зробити, щоб подивитися, чи росте там напруга, чи спадає. Вам треба добитися на другому контакті, щоб напруга була полови-, рівна половині напруги на п'ятому контакті. Тобто, як, ще раз повторюся, якщо у вас на п'ятому контакті п'ять нуль вісім, на другому у вас має бути два п'ятдесят чотири. Крутите потенціометр, доки не отримуєте на другому контакті два п'ятдесят чотири. Все. Після цього, коли ви, е, налаштували половину напруги на другому контакті від п'ятого контакту, ви цю процедуру, е, вважаєте, що низ спрацювання ви налаштували. Тепер вам необхідно обмежити, е, верхню межу. Я для себе встановив чотирнадцять вольт, підключив сюди чотирнадцять вольт і заміряєте тепер напругу між першим і п'ятим. Знову ж таки заміряєте. Вона може бути у вас п'ять нуль вісім, може бути інша. А ваша задача на шостому контакті, ось він іде знизу, справа знизу шостий контакт. Ви на шостому контакті маєте отримати таку саму напругу, як на п'ятому, тобто п'ять нуль вісім. Для цього ви берете і крутите оцей потенціометр. Аналогічно по такому самому принципу, як той. Добиваєтесь, щоб у вас напруга була однакова на п'ятому і на шостому контакті. Після чого у вас реле буде спрацьовувати, коли досягне чотирнадцять вольт, воно буде вимикатися. Коли напруга впаде нижче тринадцяти і двох вольт, воно буде вмикатися. І буде просто замикати, розмикати оці контакти. Отака доволі нехитра платка. Зараз я підключу, покажу просто, як працює переключення між основним та резервним джерелом живлення і як спрацьовує реле по напрузі. Включається і виключається зарядку. Такий собі імпровізований стенд. Зараз я вам трошки розповім про нього. Почну з цієї сторони. Це, зрозуміло, навантаження, в якості навантаження діодна стрічка. Це індикатор. Червоний діод буде загоратись, коли тут будуть контакти замикатись. Вони будуть замикатись, значить, це має спрацьовувати включення і виключення самого зарядного пристрою. Тобто зараз зарядний пристрій виключений. До клеми акумулятора підключений мультиметр, щоб бачити, яка напруга приходить на акумулятор, адже саме від цієї напруги залежить, буде включати чи виключати зарядний пристрій. На інших клемах підключений блок живлення, для того, щоб показати, як робиться переключення між основним і резервним джерелом. Зараз працює від резервного живлення світлодіодна стрічка. І зараз я його відключу і побачите, як переходить переключення на резервне джерело. Виключаю. Бачите, що переключається із затримкою. Відповідно, роутери будуть перезавантажуватись. Кому це критично, то необхідно шукати інше рішення. Далі переключається із акумулятора на основне джерело. Ну, тут немає такої затримки. Чути, як релюшка працює. Ще раз. Резервне, основне, резервне, основне. Такий принцип роботи. Зараз працює від основного джерела. Я буду регулювати напругу на акумуляторі на вході і побачите, як спрацьовує реле і вмикає і вимикає зарядний пристрій. Починаю знижувати напругу. Типу розряджається акумулятор. З кроком на одну десяту, воно із затримкою міняє. Просідає, потім вирівнюється. От, тринадцять і дві десятих спрацювало реле і вмикнуло червоний світлодіод. Ось він світиться. Можливо, його так не сильно видно, а так його видно добре. От світиться червоний діод. Тепер будемо імітувати, типу, акумулятор почав заряджатись і заряджається він до чотири цілих дві десятих. Пішла зарядка.
Все. От він і вимкнувся. Так працює ця система. Ціна цієї платки чотири долари на AliExpress.